Всім великий привіт! З вами Іlona Darmenova, і в цьому відео я хочу з вами поділитися тим, що змінилося за два роки життя у Франції, тому що попереднє подібне відео я знімала більше року тому назад, а дійсно за цей час змінилося дуже багато всього. Хочу поговорити з вами про такі основні пункти, як житло, навчання дітей, робота, дозвілля та про ще одну секретну тему, про яку я сьогодні розповім. Тому погнали! Але перед тим, як ми почнемо, не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і натискати на дзвіночок, щоб першими отримувати всі повідомлення про нові випуски на цьому каналі. Перше, про що хочу з вами поговорити, це житло. Я пам'ятаю своє минуле відео, яке я записувала більше року тому, і я там розповідала, що з цим дуже важко. Насправді це дійсно так, тому що якщо ви хочете знайти гарну там квартиру або будинок в класній локації, в гарному містечку, то дійсно прийдеться трішки потрудитися. Але нам дуже в цьому плані повезло. Ми познайомилися з людьми, які тут проживають з України вже більше двадцяти п'яти років, і в них вже є свій власний будинок, в якому в них окремо є квартири, які вони здають. І вийшло так, що ми спочатку проживали в них в маленькій студії, і зараз переїхали вже в велику Т три квартиру. В дітей є окрема кімната, в нас є окрема кімната, і також є кухня разом з вітальнею. І велика в нас дуже велика, квадратів сорок, ще додаткова тераса. Я думаю, що я зніму про це окремо ще відео і покажу вам огляд квартири, і також розповім вам трішки більше про господарів цього будинку, тому що а, в них є ще шматочок, який вони продають, тому, можливо, комусь з вас буде це цікаво, і ви зможете подивитися. Ось, тому з житлом ми, в принципі, питання закрили. Єдине, що е, ця квартира, вона на період літній, на липень та е, на червень, е, ні, на червень, ні, на липень і на серпень місяць, на два місяці ми домовилися, що ми будемо виїжджати, тому що вони здають цю квартиру е, подобово на Airbnb. Ну, це нормальна практика в наших регіонах, тому що ми проживаємо все ще в містечку Лонт-Лемор, у нас тут курортне місто, і дуже багато людей, які так само роблять на період літніх канікул. Можливо, звичайно, ми б домовлялися якось іншим чином, якимось, якби в нас не було варіанту, але в нас є варіант, куди переїжджати, тому що мій чоловік влаштувався на роботу, я про це трішки далі розповім, і ми туди переїжджаємо на сезон. Ми в прошлому році так само там були два місяці. Було дуже класно, тому що в нас там свій будиночок з класною терасою, з виглядом, з видом на море. Крім того, в нас, ще, у нас там ще три спальні, і ми запрошували бабусь, які приїжджали і були з дітьми, і також кайфували на морі. Тому нам, ну, в принципі, для нас це супер варіант, тому що ми тут за цю квартиру не платимо ці два місяці, а на роботі у нас там свої домовленості в чоловіка на роботі, за яку суму ми винаймаємо той будиночок. І воно виходить дуже вигідно ще е, Враховуючи те, що ми живемо, будемо жити прямо два місяці літніх прямо на морі, в дітей канікули, вони там з бабусями ходять по два рази на море. Ну, коротше, в цьому плані все окей. Цю квартиру ми винаймаємо за вісімсот євро, плюс додатково ще платимо комунальні послуги. Тобто в цілому десь виходить дев'ятсот п'ятдесят до тисячі євро за, за всі комунальні послуги і за проживання. Ось, тому нарешті вже все склалося з квартирою, і в нас є своє містечко таке, де ми можемо спокійно собі жити і не хвилюватися за те, куди нам надо, треба буде переїхати. Крім того, мій чоловік також знайшов роботу, і ми, в принципі, при великому бажанні вже можемо зняти будь-яке житло, яке нам буде потрібно, тому що в нього є контракт, контракт С Д І, і з цим контрактом, з зарплатами його він може спокійно на всю нашу сім'ю орендувати і іншу квартиру. Але нам тут дуже подобається, тому що в людей, в яких ми винаймаємо, в них також є маленькі діти, і вони тусуються тут всі разом. Ну, коротше, в нас таке як міні-гуртожиток створився з, з наших, з українців. Просто вони проживають тут раніше, ми переїхали з війною, також ще тут проживають люди, які також переїхали з війною. Ну, коротше, в нас тут, у нас тут така місцева е, тусовочка. Тобто в плані житла все окей, огляд якось також зроблю, але в цьому плані все склалося добре. Переходимо до наступного пункту. Наступне, це, про що я хотіла з вами поговорити, це, звичайно ж, робота. Це те, що багатьох тут також хвилює, крім житла. Важливий також пункт робота, і в цьому плані також за цей період все склалося добре, тому що а, вже рік мій чоловік працевлаштований, він знайшов собі роботу, він є шеф-кухарем в одному з закладів тут місцевих. Це не зовсім ресторан, це більше така локація, яку орендують для різних весіль, днів народжень, і також куди приїжджають на відпочинок туристи влітку, тобто там є де проживати. Такий, так скажемо, такий, воно мені дуже нагадує якісь наші там пансіонати десь там в Одесі, щось типу такого. Ось, е, насправді локація дуже класна, тому що, тому що класне море, і там дуже гарні, неймовірні просто види, і ми навіть тут багато де подорожували, багато куди їздили, але там прям дуже класно, мені супер подобається, там є місця для пікніку, є ось такі там лавочки, де можна посидіти. Ну, коротше, дуже-дуже класно, тому нам подобається, і ще й класно, що літом ми там проживаємо на цій території і можемо цим всім ділом насолоджуватися. Крім того, в нас з нашої тераси, там, де ми проживаємо, ну, в нього на роботі, там видно, як зранку там чи ввечері пропливають круїзні лайнери. Це також прикольно, тому що я в цій сфері, і <laughs> мені це прям супер подобається. Коротше, це класно. З приводу роботи.
Як все вийшло, зараз трішки розповім. Звичайно ж, тут якби не обійшлось без знайомств, тому що ми почали розповідати всім знайомим про те, що мій чоловік, він шукає роботу, йому там цікаво такі-то направлення, ну він шеф-кухар, в нас в Києві були свої ресторани, тому, в принципі, шукали роботу, пов'язану саме з кухнею, тому що це те, в чому він розуміється на всі, навіть не сто, а, мабуть, двісті відсотків, тому що це дійсно це його. Ось, і ми шукали щось в цьому напрямку, плюс важливим фактором і критерієм було те, що він взагалі не знав французьку мову, ну, в принципі, і досі він так трішки, <laughs> трішки вже знає слова, особливо все, що пов'язано з харчуванням, з їжею, да, там якісь слова, там, кабачки, баклажани, <laughs> персики, полуниця і все інше, це він, звичайно, все знає, але ще формувати там думку на французькою мовою важко, тому потрібно було знайти людину, яка готова працевлаштуватись, ну, працевлаштувати без знання французької мови. І в цьому плані я дуже вдячна своїм курсам французької мови, які я тут тричі проходила у Франції, і те, що я нарешті можу нормально розмовляти, можливо, десь не зовсім коректно, можливо, я десь не якось не так там, ну, неправильно кажу там в майбутньому або в минулому часі, але вже мене розуміють люди, вже я можу поговорити по телефону, тобто я дуже вдячна цим курсам, які я проходила, тому що його покликали на співбесіду, я поїхала разом з ним і поспілкувались, як змогли, так скажемо, і вони сказали так. Причому в них там якась вийшла така ситуація, вони сказали, давайте з першого числа будете працювати, а потім подзвонили двадцять другого, ну, раніше на вісім днів подзвонили і кажуть, у нас тут, коротше, кухар взагалі не вийшов на роботу, можете вийти. Ми поїхали, вийшли, допомогли. Я просто разом з ним поїхала в перший день, щоб там якось пояснити, що, де і як. Ось, а далі вже він сам працював, тобто він з двадцять другого, не травня, квітня, з двадцять другого квітня минулого ще року, двадцять третього, він вже постійно працює. І причому одразу сказали, на який контракт ви бажаєте, бажаєте на сі ді і, ми вас влаштуємо на сі ді і, і він зараз працює на сі ді і. Ми коли розповідаємо там якимось французам чи ще комусь, вони взагалі в шоці, як це у вас так все швидко вийшло, але буває, особливо коли в тебе позитивний настрой, настрій, да, коли ти налаштований позитивно, що в тебе все вийде. Ми розповідали всім знайомим, коротше кажучи, і один раз нам знайома позвонила, каже, слухайте, тут така ситуація, я працюю там-то і там-то бухгалтером, і їм потрібен зараз шеф-кухар, я розповіла про вас, підійдьте, поспілкуйтесь. Ось так ось, можна сказати, по знайомству ми м, змогли поїхати і поспілкуватися. Тобто ніяких там резюме ми ніде не розміщали, ми тільки почали цей пошук, тільки взагалі створили йому резюме і все інше. І, е, в кінцевому, е, рахунку вийшло ось так. Тобто зараз в нього робота, е, ну, круглий, е, рік, але, е, ну, більш загрузка с-, в сезон, тобто влітку, а взимку роботи менше, тобто він може там тиждень, навіть два тижні бути вдома. І це дуже прикольно, тому що це нам дає можливість подорожувати, е, і бачити там світ, і при цьому, е, ну, коротше, класно, можна підлаштовувати якісь інші справи, інші, і в-, ну, під цей графік, який в нього є. Ось, е, тобто з цим все окей, і це також класно, тому що ми зараз під це також і перероблюємо йому документи. Тому е, наступним пунктом я ще вам розповім трішки детальніше про документи. Е, якщо говорити про мене і про мою зайнятість, я також працюю, я працюю в основному в онлайні. Е, я періодично, буває, допомагаю йому там на роботі, якщо дуже велика якась група і потрібна моя допомога, я, буває, там виходжу також. Особливо це було більше минулим літом, я прям два місяці стабільно йому допомагала там влітку, але на це літо він вже шукає собі іншу помічницю, тому якщо ви гарно розмовляєте французькою мовою і є у вас навички роботи на кухні, і ви проживаєте десь поруч Тулону, то обов'язково пишіть, можливо, він розгляне також і вашу кандидатуру. Ось. І я працюю взагалі онлайні, в мене є декілька направлень, по яким я працюю. По-перше, це те, що я є партнером круїзного міжнародного клубу, я про це розповідала вже в минулих відео своїх, і ми активно з командою розвиваємо наш круїзний клуб міжнародний, подорожуємо. Тобто це перший мій такий варіант, де я працюю. Одне з того, що я займаюся. Також ми, звичайно, продовжуємо з чоловіком створювати системно контент, і відеоконтент, і в Інстаграмі. Ну, коротше, це також одне із направлень, в чому іде, як ми заробляємо гроші, крім того, що чоловік працює по контракту С Д І. Але це було дуже важливо для нас знайти роботу цю, тому що ми могли і продовжувати працювати в онлайні, і, в принципі, було б все окей. Але Франція – це не зовсім та країна, де можна е, так робити, тому що тут важливі оці всі папірці, і набагато легше з усім розібратися, коли в тебе є цей робочий контракт С Д І, тобі стає легше і багато дверів відчиняється, тому поки нам це не заважає робити наші інші проекти паралельно, він працює. Як тільки це буде вже нам там напряг, то, можливо, він і не буде працювати, але зараз ключове – це все ж таки завершити всі питання документальні.
Давайте зараз поговоримо трішки більше ще про документи. Я вже е, зачепила це питання, тому не можу його не розкрити більш детальніше, хоча на початку про це вам не сказала. Е, я продовжую отримувати тимчасовий захист з дітьми. А чоловік зараз в процесі переходу на titre de séjour для співробітників. Тобто він, як працююча людина, зараз знаходиться в процесі зміни статусу. Тобто я повністю заповнила ці всі документи, розібралась там з усім, тобто там немає якоїсь такої важкої роботи, але дійсно потрібно було так трішки напрягтись, враховуючи те, що я якби юрист в далекому минулому, то мені було трішки легше, і взагалі те, що я вже знаю французьку, це було також легше, тому я розібралась, ми заповнили йому всі дані. Ми відправили одинадцятого січня всі документи в імміграційну службу і отримали ми відповідь через три місяці з запрошенням на рандеву. Ми на нього з'їздили, він там залишив відбитки пальців, там, здається, фотографію ще просили додатково. І він віддав там свою цю рожеву бумажечку, да, яку дають з тимчасовим захистом, і змінив її на іншу <laughs> подібну бумажечку, але іншого кольору, да, інший папірець іншого кольору. І тепер ми чекаємо, поки нам прийде смс-ка або на пошту прийде лист з тим, що він може вже приходити забирати titre de séjour. Перший titre de séjour по робочому контракту С Д І він дається на рік. Наступний він може датися на чотири роки і ще наступний на десять років. Тобто зараз в нього перший, перший буде на рік. І далі потрібно знову через <laughs> півроку знов займатися цим всім питанням, щоб подовжити його. Ми вирішили, що так буде краще. Чому ми, ми почали займатися цим питанням? Дуже так гостро стало це питання зміни статусу, чому він не міг продовжувати бути на а, статусі, ну, на тимчасовому, тому що в нас є в планах взяти в лізинг автомобіль. У нас було декілька спроб зробити це з нашими документами, в нас це не вийшло, а нам зараз дуже потрібен новий автомобіль, і ми не хочемо там брати якийсь бушний, хочемо взяти з салону. І для того, щоб взяти в лізинг, потрібно мати нормальні постійні документи. Це перше, для чого ми це все робимо. І, можливо, також в майбутньому там думаємо і про те, щоб брати там якусь іпотеку чи ще щось. Ну, тобто це нормальна практика тут у Франції, і якщо ти працюєш, якщо в тебе є гарна робота, якщо в тебе є нормальні документи, то це все реально. Ось. Тому ми рухаємось, рухаємось в цьому направленні, і я надіюсь, що скоро все вийде. Тому поки ще першого титру в нього немає, але ось-ось вже три тижні пройшло. Вона сказала, десь три тижні місяць, ми чекаємо. Думаю, що скоро вже прийде ця смс-ка і можна буде поїхати забрати.
Наступний важливий фактор, про який хочеться поговорити, це діти. Про те, як взагалі тут все влаштовано, я розповідала вже, да, про свої, в своїх відео про школу. Хочу зараз трішки додати, що взагалі було за цей рік, що мені сподобалося, що не сподобалося. По-перше, мені в цілому дуже <laughs> подобається, я не знаю, я навіть сказала тільки, що слово не сподобалось, і, і думаю, що це я буду зараз говорити на не сподобалося. Мені дуже все подобається. Дітей так само продовжує, в нас тут прямо біля будинку, де ми проживаємо, є шкільний автобус. Я просто виходжу на вулицю, або чоловік просто виходить на вулицю, і одразу в нас зупинка, де забирають зранку в сім годин п'ятдесят хвилин дітей. Без десяти вісім їх забирають і привозять о п'ятій годині вечора. Тобто діти цілий день в школі, чотири рази на тиждень, середа в них вихідний, ну і субота, неділя також вихідний. Тобто понеділок, вівторок ходять в школу, з четвер, п'ятниця. Мала вже пішла в школу підготовчу цю таку, да, дитячу, у нас це називається дитячий садок в три рочки, а вони вже тут ходять, еколь, да, називається школа. Тому в цьому плані мені подобається. Мені подобається, що в них дуже багато якихось екскурсій, поїздок. Айдан в мене старший син в школі своїй, він в класі С П, до речі, йому шість років. Вони їздили вже в першу поїздку без батьків на цілий тиждень. Тобто вони їздили в клас Денеж, вони були тиждень в горах, каталися на цих, на лижах. Ну, коротше, класно проводили дуже свій час, мені це дуже подобається. Він після цієї тижневої поїздки він повернувся просто іншою людиною, іншою дитиною. Він став такий більш самостійний, більш такий, все за собою скрізь там складає. Ну, коротше, мені дуже сподобалося, йому сподобалося, і це найголовніше. Хоча, коли я йому вперше сказала, що ти поїдеш з дітками, своїми однокласниками в клас Денеж, без нас, без батьків, без сестри, без нікого, він, ну, почав хвилюватися і казав, не треба, не оплачуй мені його, я туди не поїду, я залишуся вдома. Але ні, ми все зробили, і дуже велика вдячність школі, тому що там їх підготували. Їм там е, за місяць, мабуть, почали розповідати про цю поїздку, про те, що є, там як буде, хто з ким буде жити, як все влаштовано, що ви потрібні вдома, щоб ви взяли, яка валіза. Вони готували собі там такі бірки на ці валізи, на рюкзаки. Ну, коротше, їх підготувала школа дуже класно до цього заходу, так можна сказати. І ще дуже класно те, що це не дуже дорого. Тобто в нас в школі на це збирали по двісті п'ятдесят євро на тижневу поїздку в Альпи. Е, я запитувала в других батьків, які в інших школах діти навчаються, в них також були подібні поїздки за чотириста, за п'ятсот євро. В нашій школі і туди, куди наші діти їздили, це обійшлося в двісті п'ятдесят євро. Причому там, якщо ви не перевищуєте поріг е, доходності, який тут є у Франції, ви можете також звернутися в в департамент Вару і запитати допомогу на ось такі шкільні поїздки. І нам ще додатково виплатили, ну ще не виплатили, але ось-ось повинні повернути, якби, да, реембурсувати суму в двісті євро назад. Тобто нам ця поїздка обійшлася всього лише в п'ятдесят євро для дитини на тиждень, з харчуванням, з двіжухами, з покатушками на лижах. Коротше, кожного дня вони катались на лижах, в них там були якісь школи, ну, їм там щось розповідали. Вони там малювали, читали, вони там, ну, коротше, класно, якісь там будували палатки, ну, класно, коротше, просто одним словом класно. В молодшої так само, ну, вони там без, <laughs> без батьків ще нікуди не їздили, але в них постійно, постійно якісь активіті, кудись вони їдуть. Ось, наприклад, завтра сказали, що потрібно з собою підготувати дітям пікнік, тому що вони їдуть на цілий день там на якусь екскурсію. Класно. Інколи ми з дітьми кудись приїжджаємо в якийсь парк, а вони кажуть, а ми тут вже школою були. Ну, тобто, дійсно, класно, в школі все організовано, тому великий лайк всьому, тому що тут відбувається. І дійсно, реально, ну, немає ніяких мінусів. Ну, я навіть не знаю, що зараз при-, пригадувати таке і вигадувати, тому що їх просто немає. Наступне моє найулюбленіше – це дозвілля і взагалі, як ми тут у Франції проводимо свій вільний час. Е, дуже класно, що ми вже нарешті знайшли, де жити, нарешті розібралися там з документальними питаннями, з робочими, і тепер можемо реально нормально планувати своє життя. І чим ми вже займаємось цей весь рік. Е, ми дуже багато де подорожували, ми були в Бордо, були в Нормандії, скоро ці випуски, якщо їх ще немає на Ютубі, то скоро вони з'являться. Ми з дітьми були в Альпах також на зимні канікули. Що ще? Ну, коротше, ми багато подорожуємо, вже були в декількох, в двох круїзах за цей період. Один по норвезьким фьордам, інший був тут по Середземномор'ю. Коротше, дуже класно, мені все подобається, ми також багато де по регіону їздимо, красиві локації. Взагалі Франція неймовірно казкова і гарна країна. Рекомендую всім, хто не був на Лазурці, обов'язково приїжджайте. Я кожного разу, коли з якоїсь подорожі повертаюся і дивлюся скрізь, коли потяг там під'їжджає або на машині, коли під'їжджаєш, дивишся скрізь і думаєш, невже я в цій красі живу? Це дійсно дуже класно, тому хто не був тут, обов'язково приїжджайте, гуляйте, кайфуйте. І знаєте, що основне таке я в собі побачила, що раніше, я, я ж вже тут була, і раніше, коли я сюди приїжджала, якось я не могла цю Францію зрозуміти до кінця. Я не могла оцей зловити цей вайб Провансу, там. А зараз це просто нереальний кайф, там оці, по, десь побути на якійсь гарній віллі, в якомусь шато, випити якогось вина, розежку, полюбуватися видами на виноградники, подивитися на захід сонця, чудове море. Ну, коротше, дуже-дуже класно, рекомендую. Взагалі вся Франція красива, і Нормандія нам дуже сподобалася, і Бордо, і, звичайно ж, Париж, неймовірно красиве місто, тому подорожуйте.
До речі, в круїзах ми були за цей період два, два рази, як я вже сказала, і два рази безкоштовно, тому що я являюсь партнером міжнародного туристичного клубу, який займається і круїзами в тому числі. І дуже класно, що цей клуб, він відкритий для всіх, для всіх країн. І неважливо, з якої точки планети ви зараз дивитесь це відео, якщо вам також цікаво подорожувати на круїзних лайнерах, дуже-дуже вигідно за допомогою нашого членства, або ви б хотіли також, як і я, стати партнером цього клубу, ви е, залишайте е, мені повідомлення, переходьте внизу за посиланням, пишіть мені в Телеграм і будемо з вами спілкуватися. Я вам відправлю коротку презентацію нашого клубу. Можливо, ви також захочете, як і ми, подорожувати цим світом і насолоджуватися красою, а також, якщо вам актуально, заробляти гроші і е, додати якоїсь більше активності в ваше життя. Ну і також я обіцяла розповісти е, інформацію на секретну тему, а секретна це тема – це для тих, хто не дивиться на мене в Інстаграм, хто не дивиться, обов'язково підпишіться прямо зараз внизу, переходьте за посиланням. Е, е, ми чекаємо третю дитину, <laughs> ось тому я так сижу і трохи навіть задихаюсь кожного разу, коли якусь фразу довго говорю. Ось ми чекаємо третю дитину, зараз я вже стала на облік в місцевій лікарні. Я шукала варіанти, куди краще стати на облік, але обрала тут найближчу нашу лікарню, тому що тут є варіанти такий самий, як я в Києві народжувала дитину, да, Аделінку, і так само тут є. Це типу як домашні пологи, але вони в рамках лікарні. Тобто всередині лікарні є свої каюти, <laughs> хотіла сказати, як на лайнері, не каюти, а палати, які не такі звичайні палати, в яких народжують, а вони трішки інші, тобто вони як ніби ти в готельному номері або просто вдома народжуєш дитину. Ну, коротше, мені в минулий раз, коли ми це робили в, в Києві, мені так дуже сподобалося, мені ця атмосфера більше сподобалася, все пройшло набагато легше, набагато простіше. І дуже вийшло прикольно, що саме в, в містечку е, поруч з нами, в Єрі, де є госпіталь, саме в цьому місці єдиний такий госпіталь на весь регіон Вар, де є така програма. І є чотири акушерки, які, з якими можна сконтактуватись і поспілкуватись. Зараз я стою, стою поки що на звичайному обліку, ходжу до звичайного акушерки, там яка все, який він акушер, акушер, який все робить, е, ось, а, але в мене назначено на двадцять перше травня рандеву, і я піду дізнатися все про цю програму, як це все тут відбувається. Якщо це щось подібне на те, що в Україні, то Я думаю, що я оберу саме цей варіант. І я думаю, що я зніму також окреме відео про взагалі пологи, підготовку до пологів, як все відбувається, що взагалі у Франції, які є нюанси з цього приводу. Ця, ця вся інформація, вона заслуговує окремого відео. Тому ми приймаємо вітання в коментарях, не забувайте писати, як вам це відео, задавайте будь-які питання. До речі, пишіть коментарі більше семи слів для того, щоб допомагати мені розвивати мій канал. Це дуже важливо, тому більше семи слів пишіть в коментарях. Якщо вітаєте, то вітайте, багато пишіть різних слів. Ну і пишіть також дійсно все, що вам цікаво, буду намагатися на всі питання відповідати. З вами була Іlona Darmenova. Па-па!